Привіт, малята! Я Смайлик Любознайко. Завітав до вас у гості, щоб разом пограти і весело провести час. Послухайте віршик, який я для вас приготував. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, кастрюля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Так, мова у нас сьогодні піде про посуд. А ти можеш назвати посуд, який бачиш на картинці? Уважно послухай і відгадай, про який саме посуд йдеться мова. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю носом пару. Так, це чайник. Сама не їм, а всіх годую. Вірно, ложка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Здогадались, це тарілка. Небезпечний та корисний, гострий та зручний сумісно. Ріжу хліб, картоплю, м'ясо, рибу, яблука і масло. Ну, звичайно, це ніж. Серед ложок я полковник, за що звуть мене половник. Чайника подружка має два вушка, варить кашу, суп для Юлі, і всі звуть її Кастрюля. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Тепер ти зможеш з легкістю назвати ці предмети одним словом.
Пропоную вам стати справжніми художниками і прикрасити посуд чашку з блюдцем. Підготуйте до роботи такий матеріал. Спочатку нам треба розфарбувати чашку і блюдце. Коли розфарбували чашечку з блюдцем, тонким пензликом обводимо тонкі лінії. Даємо час трішечки підсохнути. Починаємо прикрашати чашку. Синім кольором посередині чашки я намалюю квіточку. Товстим пензликом всім ворсом доторкаємось до аркуша. І так по колу малюємо пелюстки квітки. Квіточці теж даємо час підсохнути, щоб зверху можна було наносити іншу фарбу. Треба зробити серединку квіточки. Можна скористатись ось таким поролоновим тичком. Тонким пензликом пелюстки квітки прикрашаємо трьома тонкими смужками. Ось така чашка з блюдцем получилась у мене. А тепер спробуйте і ви. Бажаю вам всім успіхів! До побачення! До нових зустрічей!